Стабільність нестабільна. Колись говорила з подругою, вона запитала: ой, мені головне, щоб досягти якоїсь стабільності. І що я вам скажу? Я не вірю в таку річ, як стабільність. Єдине, в що я вірю, що я допускаю, це наше вміння адаптуватися до будь-яких умов. Все. Це все, в що я вірю в людях. А сподівання, що щось може бути назавжди, ну, назавжди взагалі нереально, на якийсь тривалий час, ну, це ілюзія. І знаєте, от саме оця ілюзія, оце нав'язування такої ідеї собі на голову, воно потім нас дуже в якісь жорсткі ситуації і вкидає, бо ми не готові. А коли ми готові до того, що може трапитись будь-що, і в принципі всі наші самі цінні речі, вони десь тут і тут, то якби воно вже не так і страшно. Ти, в принципі, до всього готовий. І зараз чомусь згадала фраза, що завжди перемагає мертвий самурай.